Е, А я розкажу, типу, я назвав то шлях таски від ідеї до деплою е, з власного досвіду. І я б хотів з- з- зауважити, що то, що я буду говорити, воно більше стосується, напевно, замовників з малих і середніх бізнесів. Бо в корпораціях воно трошки по-інакшому, там по-іншому побудовані процеси, задачі, і там воно, ну, напевно, з точки зору вимог і ідей воно краще побудовано. Я хочу говорити про якийсь малий і середній бізнес, бо станом на зараз, кажіть, бо я не бачу.
Тобто комент.
Так. Е, бо станом на зараз якраз малий і середній бізнес то є або клієнтами, або потенційними клієнтами там Scimus і подібних компаній, як Scimusів з розробки. Е, буду ділитися, напевно, частково і своїм досвідом, та, бо я був у вигляді замовника е, для розробки програмного забезпечення, якщо так можна назвати. І почну з, ми поговоримо, як виникає ідея, хто ту ідею, типу, має зробити, що замовник думає, хто йому то зробить, як і що зробити, це якраз про вимоги, як воно вже йде в роботі, який є огляд роботи, і коли йде деплоймент, і як мають в кінці саме розробники на то все реагувати. Це вже більш до дискусії. Ідея, по факту, зароджується в людей по-різному. В когось то може бути дійсно бізнес-потреба. Там, наприклад, там в мене було, і в мене, і там, коли я працював на роботі, там треба було зробити інтернет-магазин, або треба було налаштувати рекламну кампанію, то є дійсно проблема від бізнесу. То може бути це в людей просто забаганка. Там, я собі щось там захотів, бо, бо так є в мого друга, та, або мені хтось десь, от пропозиція від партнерів, десь в сауні хтось розказав, а в мене є така фіча, а в тебе нема. То може бути бажання легких і швидких грошей, люди десь, не знаю, вірять в якусь ідею, щось там бачать і кажуть, от я вже хочу стати, там, не знаю, мати власний бізнес з розробки і хочу то зробити. Ну і переважно в більшості, в багатьох випадках для малих і середніх бізнесів та ідея має бути зроблена швидко, на вчора і дешево. Бо люди, ну, ну так воно є. Ти завжди, навіть, наприклад, я далі як ти до того, ага, <clears throat> коли вибирав, ну, мені треба було сайт зробити, ну, то я мав певний бюджет, і він не був космічний, та? І можна зробити інтернет-магазин там за тридцять тисяч доларів, а в мене було набагато менше. І таких прикладів людей, які шукають м, замовників, є дуже багато.
Е, важливо розуміти, що замовники е, в малому і середньому бізнесі, вони часто вони не знають, що таке взагалі розробка програмного забезпечення. Вони не знають, як вимоги якось правильно написати. Вони е, не вміють донести і сформулювати свою потребу так, як хочуть розробники, та детально з мокапом. Я тут не говорю за всіх, я говорю за той, хай буде гірший варіант, але він поширений. Та? Бо є люди, які знають, що вони хочуть, можуть це зробити ідеально, якісно. Та? Але є багато таких, які так не знають, як це робити. Також важливо знати, що замовники не завжди знають, чи буде працювати те, що вони придумали. Ну, для того якраз придумали і Agile, щоб ти не всаджував купу грошей і через рік побачив якийсь результат, а щоб ти його в ітераціях бачив швидше і міг швидше то все прикрити і закрити. І вони не розуміють, скільки то коштує. Тобто не завжди спочатку, коли людина собі щось захотіла, вона ще не знає взагалі, скільки то буде коштувати, що там треба зробити. Як шукають замовники клієнтів, ну, можуть гуглити, зробити сайт і так далі. Може вибити якась реклама, там атакують мейлами, LinkedIn і будь-де. Може бути сарафанне радіо, що, не знаю, друг порадив, я знаю багато прикладів, ну, де просто хтось один радить другому компанію, людину, окремого розробника. Можуть бути фрілансери. Ну, наприклад, я шукав на фріланс, вибирав е, людей серед фрілансерів на українському сайті Freelance Hunt, щоб я вмів з людиною там порозумітися і е, знав, що тут в нас дешевше то зробити. Та? Наприклад, коли я для себе то робив, коли в мене був якийсь бюджет, і коли я робив то е, для компанії, секунда, телефон. Е, так. То тоді я вже шукав більше по якихось агенціях, вже шукав, хто ж би мені зробив те, що мені треба. І потім, коли йде як і що зробити, ви маєте розуміти, що оці от всі вимоги, замовник хай буде десь знайшов в Гуглі людину, і перша людина, з ким замовник говорить, то є продажники, то є відділ продажів. Замовник не говорить часто там з розробниками, в нас з кимось, і то є Толік зараз, та? То він знає розробку. В багатьох компаніях то не є якась людина з розробки, то може бути людина з продажем. І замовник якраз оту свою ідею перший раз пояснює продажнику. Тобто і замовник може сказати, хочу як сусіда, може дати просто там, не знаю, якусь лінку, хочу, щоб так само було. Хтось може хотіти там Facebook, літак, бо знати що. Хтось просто каже, я хочу, щоб було гарно.
Але, напевно, маленька частинка може сказати, що хочу, щоб працювало там згідно зазначених вимог. Тобто, якщо натиснемо X, має відбуватися Y. Такі люди є, але їх є, ну, мала частина, що можуть вже сформулювати з самого початку детальні вимоги, як вони хочуть, щоб там їхня фіча, сайт, магазин працювали. Е, і отут, коли вже воно йде в роботі, важливо розуміти, що оці всі перші ідеї, вони проходять через sales department. І, на мою думку, в компанії має бути дуже добра взаємодія між сейлзами і девами, щоб sales не продав замовнику літак, а девові потім треба було робити з машини літака. І це насправді така проблема часто буває, але над нею треба от всім, хто отут є, разом працювати. Тобто, що виходить, деви мають вчити допомагати сейлзу, як правильно говорити і збирати ті вимоги в замовника. Але через оцю е, помилку в комунікації може бути багато проблем. Приклад просто останній зараз, з яким я стикнувся, та, коли Sales Department у нас щось продав, це в Dermpro на проєкті, а я зараз не можу доперти, що ми маємо зробити. Та? Але я в такій ситуації, що я мушу доперти, і то маємо, ми повинні то зробити. І я вже от цілий день сьогодні сиджу і не можу кінці з кінцями звести, що ми маємо зробити. Мені просто дали кусок презентації, е, і потім ще сказали, що то, що в презентації, то фігня, роби по-інакшому. І я навіть не знаю, де є правда. Так? Бо я зараз збираю ті вимоги. І, на жаль, воно <laughs> так є. Е, Далі, коли вже таска йде в роботу, то от з тими речами ви всі знайомі. Планування, аналіз, дизайн, імплементація. Питання, чи завжди є оті, от, на вашу думку, ті кроки в розробці програмного забезпечення на проектах, де ви працюєте, навіть якщо то є спринт. То до дискусії зараз питання. І чого найчастіше може, не знаю, не бути, що може пропускатися. У мене пропав інтернет?
Три, три перші.
Три перші зазвичай, типу, або вони з'єднані в одне, або чогось бракує.
І від кого то залежить?
Від тебе наразі.
Браку часу зазвичай в когось.
Ще варіанти.
Від гнучкості.
В плані від гнучкості я не зрозумів.
Е, від гнучкості команди. Ну, команда просто може погоджуватися, ну, виконувати роботу без дизайну, без аналі-, без вимог, без цього, від гнучкості пі ема, який прогинається перед клієнтом і зразу дає команді роботу, і давайте валіть, валіть, валіть. Від гнучкості керівника фірми, який каз-, пообіцяв клієнту, що ми вам зробимо, нехай там світ весь згорить.
Так. От, ну і на вашу думку, така гнучкість станом на зараз, там, візьмемо жовтень двадцять третього року, вона має бути чи її не має бути?
Має бути баланс.
Вона, вона має бути ще гнучкіша, ніж раніше.
<laughs>
Е, на тому цей, перейдемо далі, і там є останній ще слайдик. Е, окей, якось ми, що є так само, в чому залучений замовник, то в огляді роботи. І є замовники, які е, можуть сказати, я вам довіряю, не перевіряти роботу до релізу, бо все окей, не знаю, всі завжди все добре роблять. І є замовники, які можуть прискіпливо ставитися до оглядів е, кожного результату. Тобто вони там хочуть, я хочу вже бачити, покажи мені. Так? Є різні люди. Є замовники, які можуть міняти те, що вони хочуть під час розробки, та, або поміняв, і, бо можуть відбутися якісь зміни, не знаю, в бізнесі, в світі і так далі, які можуть розвернути кардинально е, вимоги і то, що треба було робити. Ну, то якраз суть agile. Та? Тобто, що ви спочатку робили колесо, але потім треба було зробити квадратне колесо, бо так захотіли. Та? І, ну, я хочу тут, то тут говорю, що розуміти, що такі от різні люди є, і воно буває. Ну, і вже деплоймент тут дуже просто. Замовник може хотіти його на вчора, і тут страждають розробники. Замовник може бути незадоволеним результатами роботи, і це якраз оці от речі негативні, вони відбуваються через проблеми, на мою думку, ще десь отут і в самих домовленостях, які є на початку. Та? Тобто, то можна десь передбачити, над тим працювати, але воно все-таки буває. І тут останній слайдик для дискусії, як ж повинні реагувати сервісні компанії, ну, на мою думку, станом на зараз, на таких специфічних замовників. Тут я говорю свою особисту думку, а потім ви хочете сказати свою. Е, якщо би брати мене десь роки там, не знаю, чотири назад, три, та, то скільки вже, ну, два, два з чимось, хай буде. Ну, то моя б відповідь була зразу не працювати з такими клієнтами. Тобто шукати собі тих клієнтів, з якими тобі комфортно працювати. Але деколи бувають такі ситуації, що з такими клієнтами треба працювати, бо інакших нема. Ну, буває так. Якщо брати правило, от я ходив на курси з продажів в ай ті колись давно, і дядько їх проводив, і я йому задав питання, а що вам потрібно робити, якщо вам не подобається той продукт, який ви продаєте? Він казав, міняти роботу і не продавати той продукт. Та, і десь колись я такі рішення робив, що мені не по-, не подобалось, я то змінював. Зараз, ну, не знаю, коли в світі йде трохи криза і війна, ну, то я от готовий оце червоне замалювати і так не робити. Ну, через певні причини, що треба чіплятися за кожного клієнта, щоб, ну, не знаю, на мою думку, та, щоб збільшувати той свій бізнес. І що можна зробити, це вже з боку е, допомогти таким клієнтам, та? Тобто я впевнений в тому, що якщо в тебе в компанії є налагоджені процеси, є певні стандарти і є розумні люди, то вони зможуть і допомогти клієнтам правильно сформулювати ті вимоги, е- зрозуміти, як зробити їхній продукт, і це вже якраз, ну, це як, не знаю, перевага та сервісної компанії, якщо вона вміє допомогти клієнту налагодити ті процеси, навчити клієнта. Ну, на жаль, бувають такі люди, яких треба, можливо, в правильному форматі, але, по-перше, як мінімум навчити, що таке розробка програмного забезпечення, як воно відбувається, якщо люди з тим не працювали, або як можна з тим працювати. Е, я б сказав, отут виконувати всі забаганки. Якщо люди платять гроші, і тобі то окей, ну то, напевно, треба їм догоджати. Але пам'ятати про пропонувати покращення, тобто, що якщо є якийсь продукт, то старатися так, щоб зробити його добре і зробити його краще, щоб вони тебе потім комусь інакшому порекомендували. Ну, як підсумок я написав там learn hard, work hard і play hard. Та, то є десь така, напевно, моя філософія, е, і моя думка така. А як думаєте ви, як треба з такими людьми робити і зараз працювати?